Пролягає 180, 190, 200 кілометрів, як кажуть. Куди, як поїдеш, скільки, типа, той кілометраж набіжить. Коротше, видвигаюся я із Тернополя, якщо точніше, Шумська до Березного. 200 кілометрів, коротше, кратить. Немного пути. Їхали по максимально ідеальній дорозі. Поїдемо на максимально не ідеальних дорогах. Кілометрів 5 так скратить трошки пуття. На дорогу центральну нарешті, аніж по тих, як кажуть, бруківки. Їхати, звісно, вообще. Я думав підзняти трошки відео, знаєте, підзняти трошки пару моментиків, но ні. Там така дорога, що там отак от тільки мусиш раз по зразу отак от, типа, рукою шевелить. І тільки трохи смартфона береш, підзняти, ха, зразу налітаєш на якусь ямку, типа.
Просто кайфова дорога, просто ідеально. Тільки Ровенська область. Сразу почались Ровенські ровні я. Кайфово. Просто кайф. Балдежик.
Мене друг казав, скучав, каб ви знали. Этими ямками. Ух, ями. Кайфовые. Вообще пішком я вже з пів кілометра йду. Ну невозможно реально повертати на шосейному велосипеді туди-сюди. І каже, ну тут вообще просто, я не знаю. Дорога просто супер. Я не знаю, я не можу просто тупо їхати. Я просто тільки починаю їхати, я в якусь яму по-любому вскакую. Тут тонкі покришки. Я просто тупо не можу. У мене просто спиця може вилетіти. Як трасну. Кайфово, правда, ребята? Що я вже попав уже в ту Сосновку. Сосновище, де я ото проїжджав. І куди я їду зараз. Ну, я маю в виду в Колодязне, на Березне, через ту сторону. Бо це федеральна дорога, ну, типа, полутраса вважається. Ну, я так бачу, що тут дорожників не було спокон віков. <laughs> Тут реально не видно, щоб хоч якийсь дорожник був. Я не знаю, це вже п'ятий кілометр. Можете мене поздравити. Я виїхав на нормальну дорогу. Ну, а почався опять дощ. Ще й такий сильний дощак. Дощака. <laughs> В Острог приїхав. Чесно скажу по правді. Ух, я вже замок. Ноги грязні. Вибачте, що в галошах, бо тому що хотів кросовки, ну така погода, ну куди. Курточка мокра, все мокре. Велосипед повністю грязний. Зато я вже в Острозі. А на часах пол одинадцятого ранку в Острозі. Ну, в принципі, з такими темпами до 5 вечора я повинен до Березного встигнути. Так скажемо.
Не жаліли кирпича. Конечно, такі гарні карасі, такі гарні коропи були, там амури просто. Ех, жалко, що воно таке не особо щас ловиться. Хоч і ходив на рибалку, вообще никакую. Отак от. Дивлюся, просто не можна любуватися. На дві вещи: на рибу і на старые постройки. Старые постройки, конечно, ще то удовольствие. Стільки кирпича дарма витратили. Ну, я дальше поїхав. Так. Якщо чесно, просто впечатляє, правда, ребята? Короче, я трохи звернув не то, що в іншу сторону, а чутка в інший напрямок я звернув. По той причині, що мені дуже-дуже з детства, ну прям очень хотілося попасти на Острозьке чи Нетішинське водохранилище. Я просто не знаю, мечтав, ну не знаю, ще в школу ходив, я бачив те пятно, ну, на екваторі оце пятно води. Ну, типа, і мені дуже хотілося попасти. Побачити його. Отак от, ребята. Но тут просто така глуш. Що ви тільки. Ви просто не представляєте. Офигеть можна. Ось стільки тут ліс просто заворажуючий. Ну, я думаю, доїду, я вам покажу. Що то за водосховище. Як покажу? Я сам ще не побачу його. Я просто не знаю, в мене нету слов. Я стільки води, ну, ніколи в житті не бачив. Ну, якщо чесно, по правді, я вам скажу чесно. От чесно, чесно, по правді чесно. А на карті воно виглядає, ну, явно більше. Воно на карті виглядає, ну, прям таким масивним, круглим колом таким. А воно, знаєте, воно такий круг на карті здоровенний, що його повинно вообще от того всього вообще не бути видно. Буде видно тільки ось сюди, по отуда є такий мис. Типа оце все не видно буде. Но на карті одне, а насправді друге. Ну, якщо чесно, по правді хвилі прям впечатляють, прям як на морі. І стільки тут тільки плит поставили. І настільки дві огромних плити.
Представте, яке було тут масштабне будівництво, щоб тільки стільки бетону влили, тільки щоб оцю ГЕС построїть. Ви той тут ти, ну, дамбу построїть. Ловити рибу та перебувати в прибережах ніж захисних смуг 100 метрів від води громадянам та приватному транспорту без... А, заборонено, типу. Що заборонено? Ловити рибу. Та тут, я так розумію, тут риби тонни. Але тут і не підійдеш до берега, так чесно скажу. Сильно стрьомно. Ну ладно. Коротше, трохи тут полажу, мабуть, от туди й поїду. Попробую. Чи ще виїхати зможу. Отак от, ребята. Зараз я трошки полажу, поброджу. Так вам скажу, чесно по правді. Хочеться побродить, поугарать і їхати на Березне далі. Там, кстати, грибники ходять по лісі збирають, зараз дощ накрапає. Таке слава, я не знаю. Кілограмів 20 товстолоб, либо кілограмів 15 зі скоро. Отам от серед вод. Я трохи почекаю, хай на підпливе. Отак от. Ну подивіться на цю рибину. Оце я ще її достав з-под води. Ну, чуть-чуть. Чуть-чуть отам, от, типу, далі капельку. Ви просто прикиньте, скільки вона важить. Я її поки сюди ніс, цю рибьоху. Не знаю, сказати по правді чесно, <laughs> мене рука аж заболіла. Ви просто зацініть, яка рибьоха. От моя нога. От рибьоха. От моя рука. Вот моя рука. Яка рибьоха просто. Оце оселедець плавав в цьому ставку. Ви представте, який коропчик. Моя рука, яка тільки одна губа. Тут кормак цілий влізе в ротяру, а не гачок. Це тут, звісно, такі коропчики плавають в цьому ставу.
Ларис, платите за мене? Скільки? 240, ну 308.
Добре клює на 500 теж.
Заб'єте ще й цього.
Рибу я взяла, віддала для тітю. Дивись.
Я нічого не маю. У мене й тут немає.
Да, да. Давай я занесу. Тітю, Люба, давайте я занесу. Це є, виходь бігом, я тобі віддам.
Я поверну, ви коли робите?
Що 420? А, ти
Моя, так, менше, та більше.
Мужчина, ви
То я пожду, просто гляну, що ви.
Чи є що ждати, так?
Да. Таки до Березного, тому що це не робота, як кажуть. Я ще, ребята, батона придбав. Дякуючи вам, без вас я б нічого не купив би. Бабок вообще ні. Ні на що просто. Я, коротше, вирушаю. Гарний. Мені понравився, хотів сказати, банк. <laughs> Но коротше, город понравився, но тут сильно дорого, я погнав далі. Самій ідеальній дорозі. Ну, лучше нікуди. Їду. Ні, мені треба от туди звертати. По вузенькій розбитій дорозі. Їхати 50 кілометрів. Короче, ребята, розкажу прикол. Короче, їду я по цих ямах. Бух, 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 бух. <laughs> Короче, я таки їду собі потихеньку. Ну тут же ж типа не розженешся. Під'їжджає міліцейська машина, каже: «Тормозни». Типа ми з'їхали вправо. Типа стоять так, каже, документи, то цьо.
Кажуть, откуда, що, де, як. Кажу так, я їду в Шумську, до Березного, типа цих дорогах розбитих. Ну ми все понімаємо. А чого у вас по документах? Типа, що ви з Ставищанського району? Типа, якого фіга ви тут робите? Тільки вони там таким по-другому трошки кажуть. Я такий, ну пояснюю, ну я переїхав, типа, на Тернопільщину. Типа, їду зараз до бабушки. Коротше, не знаю, я сказав по правді чесно, минут 15-20 вони там виясняли по документах, чи я не бліфую. Ви прикиньте, яка в нас зараз поліція. Тупо не можеш доказати, що ти просто їдеш на велосипеді до бабушки. І їм подозрительно всі сумки переглянули в мене, всі вещи переглянули. Все попереглядали, все попереривали, щоб да случайно да бомбу не віз. Капець, я такого ще, ребята, не бачив. У мене багато раз поліція провірала. Ну, щоб аж вещи перевірали. Щоб тобі казали в очі не пизди, що типа ти то, то, цьо, типа отак от. І матюком, ну вообще просто. Ну, добре, хоч відпустили. Не знаю, ребята, старайтесь не попадатися. Старайтесь якось по правилах. Та я і так по правилах їжджу, по правій стороні. Коротше, я не знаю, чесно скажу. До чого вони приколупались, тобто до чого я, в чому я провинився в їх, не знаю. Коротше, їду далі. Ха, після такого, якщо чесно, аж настрою нема знімати. Думаю, ладно, быстренько запишу відос, типа на це розкажу свої впечатлення, мислі. Впечатлення від дороги паршиві. Яма на яму вельми довго їхати прийдеться. Ви самі все бачите. Короче, ребята, дороги вообще перестали существовать. Ну, щоб стільки ям було, просто до бруківки все вибито. Це вже не знаю, це вже п'ятий кілометр я так їду. Ви прикиньте.
Коротше, ще не виїхав на трасу, повний вперед. Коротше, лишилося мені останні 40 кілометрів пройти. Отак. Отак переходжу і отак от шурую по той дорозі. Отак. Пам'ятаєте, як я торік отут стояв, і зима була, позавторік. І отут фури стояли, я казав, ні, ніхто мене не візьме. То було время. А зараз тільки воспоминання будуть. Коротше, їду. Зараз на часах 4 вечора. А по переведених часах, по літніх, це 5 часов. Коротше, десь через часик стемніє. Коротше, мені треба якомога більше проїхати кілометрів. Щоб бути нарешті. Секундочку. Коротше, в принципі, можна сюди залазить. Лазить по цих тунельчиках. Но в мене там велосипед стоїть. І як спиздять, це ще хуже буде, ніж я церквуху покажу. Хух, є на місці, слава Богу. Хух. Ні, знаєте, мені ще тулить і тулить на цьому велосипеді. Не хватало, щоб я поставив велосипеда, пішов, полазив по церкві. Раз його нема велосипеда.
А, добрий день. А, спитайте ще. А от, да, де?
Що так?
А, ще спитайте, що хотів. Карти забув зняти, як кажеш. Ну, мусиш якось просити воду. Ну, реально, гроші на карті. Зараз будуть, а, нас типа тільки термінал, ну ми зарплату типа получаємо, це типа магазин, а нам нащо на карту, бла-бла-бла, то вже легше вон з каналізації води взяти і вроді норм. І ще трацаху допилить до Березного як-небудь. Я всього пів літра води набрав по той причині, що вона тут вельми швидко холоне. Ну, типа холодна вельми стає. Вона вообще як холодна, то вона її пити вообще не хочеться. Отак от стає, хоча б солодка, то ще ладно. Ще ога, бачиш, як вона їздить. Ні, ну, я не знаю, як я тут трацаску зроблю. Я ще позапрошлий рік повністю, да, в'їжджав. То вообще в шокі був, наскільки тут хороша дорога. Ну прям, яка там Європа, якщо тут лучше дороги вообще в білому світі немає. Ну все, в світі такої хорошої дороги немає, настільки як тут. Всі заздрять. Ребята, ще 5 кілометрів. Я буду вже в Березні. Фух. Хто б що не казав би, на шосейному велосипеді подорожувати не понравилось. Это неприятно. Из-за того, що вузькі сильно колеса, любі кочки, любі трещинки. Так відчувається, що я вже починаю, так скажем, трошки свої сили тирати.